Проводяться слідчі дії в компанії «Енергоатом», проводяться ці дії Національним антикорупційним бюро спільно з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Наскільки ви знаєте і наскільки я знаю, так само, як і ви з заяв «Енергоатома», що повне сприяння з боку компанії всім слідчим діям, надаються всі необхідні запитувані документи, не чиниться жодного опору, жодного приховування. Компанія абсолютно відкрита до роботи з правоохоронними органами. В той же час хочу нагадати, що в нас під страшними атаками, масованими атаками енергетична система. І, звичайно, що будь-які події, які відбуваються в «Енергоатомі», як в ключовій компанії, яка забезпечує понад 50% необхідної генерації для енергосистеми, вони під увагою всіх. І, звичайно, для мене, як для міністра енергетики, дуже важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності в зв'язку з результатами, які покажуть слідчі дії, розслідування, судова система. Тому в цьому плані дуже важливо, щоб процес відбувався саме так.